Ви знаєте, кожні декілька років у нас стаються психологічні кризи. Це як екзамен простору на ваше доросле життя, на те, щоб вам дати щось нове, цікаве на новому рівні. І ми шукаємо себе. Це відбувається з кожним з нас, хто замислюється над своїм життям. Якщо ви хочете, бажаєте зробити це лагідно, економічно, більш фахово, то я запрошую вас на курс психології та психотерапії. І неважливо, чи забажаєте ви стати психологом та психотерапевтом, хоча це дуже класна професія, яка 30 років дає мені можливість подорожувати по світу. На курсі ви будете кожного вебінару пропрацьовувати від 5 до 10 проблем за один вебінар. І це значно економніше. Поєднайте, будь ласка, один час моєї роботи коштує $500, а увесь річний курс 3,5. Тому записуйтесь перш за все для того, щоб пропрацювати власні проблеми та знайти себе. А якщо забажаєте бути психологом, ми зробимо вам велику зелену дорогу. Допомагайте людям і заробляйте кошти, а також подорожуйте світом. І це дійсно круто.